16 листопада – Міжнародний день толерантності. Напередодні цього дня в усіх класах середньої школи номер 8 пройшли єдині тематичні уроки толерантності, миру, доброти. Учні з'ясовували, що таке толерантність, хто така толерантна людина, чи важливо бути толерантним, з чого починається виховання толерантності. Усі виховні заходи проходили під девізом «Щаслива людина та, яка дарує щастя найбільшій кількості людей». Протягом виховних годин в усіх класах школи звучали побажання щастя, взаємодопомоги та добра.
Світ святкує Міжнародний день толерантності. Цей день був проголошений Декларацією принципів толерантності, затвердженою у 1995 році на 28-й Генеральній конференції ЮНЕСКО. Сьогодні ми з вами теж познайомимося із матеріалами, які стосуються цих подій. Ми з вами являємося козацько-лицарським класом, і від нас залежить першим показати приклад толерантності. Я хочу нашу зустріч сьогодні розпочати із притчі. Помирає в одному поселенні старий аксакал. Прийшли до нього люди попрощатися і говорять: «Скажи, мудрий чоловіче, як вдалося тобі створити такий порядок у сім'ї, що всі сини й невістки, усі доньки й зяті живуть разом у мирі і злагоді?» Не може вже говорити старий. Подали йому папір, і він щось довго й довго писав на цьому папірцеві. Потім ручка випала із його рук, і взяли прочитати його записи, де було більше, ніж 100 разів записано «терпимість, терпимість і терпимість». Тому одним із пунктів толерантності це є наша терпимість.
Горнімо сю силу велику, щоб кожен почув і побачив тебе, і в злагоді жив ти до віку. Хай висохнуть сльози і змовкнуть ридання, і стогін хай стихне лунать навкруги. Землянин, хай здійсниться всі побажання, і зоряний світ руку дружби простягне тобі. Як згине незгода і лихо мине, і серце так не буде боліти, тоді ми прокинемося, діти землі, і будемо в мирі і в радості жити.
Терпимість і розумність – ці поняття, які повинні супроводжувати все наше життя. Любов до ближнього, до батьківщини, до матері планети, до самого себе, до учнів з певними фізичними або психологічними недоліками. І як казав Григорій Сковорода, любов починається з любові. Якщо я хочу, щоб мене любили, я починаю любити першим. Що ж собою представляє слово толерантність на різних мовах?
Ми кажемо, що у всіх країнах світу із цим поняттям, з толерантністю, пов'язаний сьогоднішній день. Іспанською мовою слово толерантність означає здатність визначати відмінність між іншими людьми. Французькою – відношення, при якому допустиме те, що інші можуть мислити або діяти, ніж ти сам. Англійською – готовність бути терплячими. Китайською мовою – дозволяти приймати, бути по відношенню до інших великодушними. Арабською мовою – це прощення, м'якість, милосердя, співучасть, терпіння, відкрита душа для всіх інших. Українською ж мовою – це здатність терпіти щось або когось, бути стриманими і стійкими.
Жила була на світі дівчина, яку звали Любов. Нелегко було їй жити без подружки. Ось і звернулася вона до старої сивої чарівниці, яка прожила вже більше 100 років.
Допоможіть мені, бабусю, вибрати подружку, щоб я могла дружити з нею все життя.
Приходь до мене завтра вранці, коли заспівають перші пташки і роса ще не зійде.
Вранці, коли сонечко освітило землю, дівчина прийшла на призначене місце і побачила, стоять п'ять прекрасних дівчат.
Ось вибирай, одну звать вдача, іншу радість, третю печаль, четверту краса і п'яту доброта.
Всі вони прекрасні, не знаю, кого й вибрати.
Твоя правда, вони усі хороші, і ти в житті ще зустрінешся з ними, а можливо, і дружитимеш. Але вибери одну з них, вона тобі й буде подругою на все життя.
Підійшла Любов до дівчат ближче, подивилася в очі кожній. Вона задумалася, а потім підійшла до дівчини доброти і простягла їй руку.
Говори про доброту, коли ти нею сам не сяєш, коли у радощах вітаєш, забувши про чужу біду. Бо доброта не тільки те, що обіймає тепле слово, в цім почутті така основа, яка з глибин душі росте. Коли її не маєш ти, то раниш людяне в людині, немає вищої святині, ніж чисте сяйво доброти.
Сьогодні, діти, ми з вами звернемося до вічної теми, до теми доброти і миру, взаєморозуміння і поваги. Там, де панує мир, там, де панує розуміння, там, де панує любов, людина завжди знайде підтримку, завжди може надіятися на тих людей, які її зрозуміють, які розвіють всі її негаразди.
Там завжди панує щастя, там завжди квітне щастя, там лунає сміх, там лунають жарти. Найбільше щастя – це коли людина живе на рідній землі. На тій землі, де немає вибухів війни, де вчаться діти, які хочуть поліпшити наше життя. Мир – це найбільше багатство, адже у світі так багато цікавого.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дітей і
Душі політ.
душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Це дні роботи, сповнені натхнення, щасливі сім'ї, здійснення надій. Й нас не лякають вибухи страшні, й солдати не кидаються у бій.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато. Любові стільки, що аж через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба каравай. Це та земля, де сміх і пісня лине, і діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Ви зараз, у вас у кожного є краплинка, лежить на столі. Ви зараз ручкою напишете ті побажання, які ви б надіслали світу. Але щоб ці побажання ви хотіли, щоб вони обов'язково здійснилися. Будь ласка, напишіть свої побажання. Денисе, будь ласка, чого ти бажаєш?
Я бажаю щастя.
Ти бажаєш щастя. Будь ласка. Артуре, чого ти бажаєш світові?
Делікатності.
Делікатності бажаєш світові. Будь ласка. Настя Луценко, чого ти бажаєш?
Доброзичливості.
Доброзичливості бажає. Роздам посмішки, у мене їх декілька. І ви зараз повинні сказати своєю посмішкою, з ким би ви хотіли поділитися. Артуре, ти отримуєш посмішку. От з ким би ти поділився своєю посмішкою?
З меншою сестрою.
З меншою сестричкою. Як її звати?
Вероніка.
Я своєю посмішкою поділився би з мамою.
Катя, з ким би ти поділилася своєю посмішкою?
Я би хотіла поділитися з Ілоною.
З Ілоною, своєю подружкою, поділитися посмішкою. З ким би ти поділилася?
Я поділилася з Вікою.
З Вікою своєю посмішкою поділилася. Віко, а от тобі передали посмішку, а з ким би ти поділилася своєю посмішкою?
Я б хотіла всім дівчатам подарувати цю посмішку.
Багато слів було сказано про толерантність, а зараз Омелянченко Сніжана розкаже нам усім вірш про толерантність, який вона склала. Будь ласка.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, Толерантний всесвіт побудуй.
А зараз, діти, я пропоную вам мені допомогти і допомогти нашому дереву толерантності розквітнути.
Взаємодопомога. Поступливість.
Справедливість.
Терпимість. Взаємоповага.
Немає жодної людини, яка схожа одна на одну. Немає жодної людини, яка характером схожа одна на одну. Так і в цих намистинках вони різні, але вони зараз разом. І коли вони разом, вони сильні. Да? І ми, коли разом, ми сильні. Значить, кожна людина хоче побути інколи одна. Да? От намистинку я роз'єднаю, намистинка ця одна. Я з'єднала, вона разом з усіма. Буває так, що вам хочеться одному побути? Буває. А буває так, що вам хочеться побути разом з усіма, так чи ні? Так от, наш клас – це маленька родина. Я хочу, щоб у нашому класі всі були дружні, як оці намистинки. І завжди могли підтримати один одного, не говорили поганих слів нікому, завжди могли допомогти, коли це треба зробити. І щоб ви завжди пам'ятали про оці чарівні намистинки, які ось тут разом ви зараз напишете, що ви хочете побажати товаришам своїм, мамі, татові, землі нашій, класу нашому, всім, кому ви захочете побажати. І прикріпимо своїх голубів до нашої планети.
Бажати країні мир, щастя і здоров'я.
І здоров'я всім людям, будь ласка.
Щоб мир був на землі і щоб ніколи не було війни. Перший крок до дружби і кохання, шлях до розуміння і роса. Ці слова початок спілкування творять спільний гармонійний лад.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутину, переріже нитку перешкод.
Ми простягнули руку дружби один одному і всім оточуючим. Зараз хто ще не приклеїв ручку, вийдіть, будь ласка, приклейте ще ручку. До птахи, яка символізує мир, це голуб.
Добре розуміти, як від кожного з нас залежить, яким буде світ, що ми залишимо після себе. І ми кажемо, все в наших руках.
Колись давно у стародавньому Китаї жив розумний, але дуже пихатий мудрець. Весь день складався з примірок дорогого вбрання і розмов зі своїми підлеглими про власний розум. Так минали дні за днями, роки за роками. Аж раптом по всій країні пройшов розголос, що неподалік від кордону проживає ченець, найрозумніша людина в світі. Це дуже обурило вельможу, але він своїх обурень нікому не показував. Він задумав обдурити ченця.
Я візьму метелика собі в руки, заховаю його за спиною і задам йому питання, що в мене в руках, живе чи мертве? Якщо відповість живе, я роздушу його, якщо мертве, відпущу його. Ось настав момент зустрічі. У палаці зібралося багато людей. Всі хотіли подивитися на двобій найрозумніших людей. Аж раптом в палац зайшов невеличкий худорлявий чоловік. Привітався і сказав вельможі: "Я готовий відповісти на будь-яке ваше питання". Вельможа, зло усміхаючись, сказав: "Що в мене в руках, живе чи мертве?" Мудрець трішки подумав і відповів: "Все в твоїх руках". Мандарин збентежено відпустив метелика, і той полетів на волю, тріпочучи своїми яскравими крилами.
Дитина в такому віці ще не розуміє, що означає добро. Але з ранніх років батьки починають робити все, щоб вогник добра ніколи не згас у серці дитини. Батько й мати підкладають жаринки, навчають дитину бути добрими до усього живого на землі. Недарма говорять: добро починається з тебе.
Шановні козачата, сьогодні така тематика позакласного заходу, яка <clears throat> відноситься і касається кожного з нас. Адже, ви знаєте, такі слова, як добре відношення до людини, доброта, справедливість, замінилось, ну і другі, замінилося таким словом сучасним, як толерантність. Якщо, <clears throat> скажімо, в історичному плані взяти, то це слово давнє, ще в 17 столітті воно, так сказати, з'явилося в період англійської революції, пов'язане із таким <clears throat> вожаком англійської революції, як Кромвель. В 1995 році Асамблея ЮНЕСКО прийняла декларацію про толерантність. Що це таке толерантність? Які відносини повинні бути між людьми в суспільстві, між державами? То <clears throat> сьогодні, на сьогоднішній день, історичному етапі, толерантність, вона, ви знаєте, повинна присутня бути і в політиці, і в наших відносинах. Козацтво завжди було толерантним відносно релігій, відносно мов, адже Україна – це сплетіння різних мов, різних культур, різних релігійних ісповідувань. А тому <clears throat> я думаю, що ми з вами Пройдемо шлях, ну, скажімо так, до 11 класу, ви станете козаками, нашими дійсними членами нашого полку Українського реєстрового козацтва. І ми з вами відпрацюємо, ми з вами дійсно будемо відповідати тим толерантним заповідям наших предків, козаків, які дуже поважали релігії другі, але ж стояли на захисті своєї православної віри, які дуже поважали людей різних національностей, але завжди стояли на захисті своєї української мови, своєї культури, своїх звичаїв. Я думаю, що це наша зустріч на цю тему не остання, а тому всього найкращого.
А тепер встаньте, будь ласка, покладіть руку на праве плече. Це говорить про те, що ви маєте гарного друга. І покладіть руку на ліве плече. Це говорить про те, що ви завжди можете прийти своєму товаришеві, своєму другові на допомогу.
Станет всем светлей, от улыбки в небе радуга проснется, улыбнись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.